Усім доброго дня! Вірш "Воїн не солдат". Як сумно бачити, як швидко герої забуваються, і все через те, що нові з'являються. На сьогодні ні слова за Небесну Сотню, за Донецький аеропорт, таке враження, що вони не герої. А наоборот, ви скажете, є нові герої, їх потрібно вихваляти, але за старих не потрібно забувати, таким макаром ви за нових говорити перестанете та по закінченню війни до Росії звалите. І будете там кацапів братами називати і свою батьківщину брудом поливати. Це не братська війна, а війна двох світів. Ведь хтось українців рабами бачить захотів, ведь хтось вірить в імперію, яка встане з вогня, але дитина в Україні знає, що Росія хуйня. Хтось вірить, що солдат воїна поб'є. Росія б'ється за гроші, Україна за своє. Солдат за гроші готовий життя віддати, коли воїни сім'ї йдуть захищати. Воїни тисячами можуть солдатів вбивати і до самої смерті своєї стояти. Воїни знають, що за ними жінки, діти, старіки. Саме через це скрізь біль і сльози вони будуть в атаку йти. Вони не бояться своє життя положити, щоб українці могли вільно собі жити. Воїнів після смерті, як героїв, зустрічають, поки руського солдата по одному для братської могили збирають. Саме через це Росія Україну не переможе, від солдат воїна перемогти ніколи не зможе. Усім дякую, слава Україні, героям слава!